Створила фейкові акаунти в соціальних мережах, знайомилась з чоловіками та виманювала у них гроші. 34-річну мешканку Гвіздецької громади, що в Коломийському районі, викрили на шахрайстві.
В соціальних мережах жінка створила кілька фейкових акаунтів під різними іменами. Аферистка знайомилась з чоловіками у онлайн-листуванні, розповідала, що начебто є військовою, яку поранили під час бойових дій, а відтак потребує коштів на лікування. Так, вводивши людей в оману, шахрайка видурювала у потерпілих гроші.
За кілька місяців їй вдалося ошукати трьох чоловіків на 330 тисяч гривень.
В ході обшуку в помешканні жінки поліцейські виявили та вилучили речові докази її злочинної діяльності, мобільні телефони, банківські карти тощо. Фігурантці правоохоронці повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та 2 статті 190 шахрайство, вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб, або таке, що завдало значної шкоди потерпілому Кримінального кодексу України.
Згідно із санкцією статті, підозрюваній загрожує позбавлення волі на термін до 3 років. Наразі поліцейські встановлюють інших потерпілих осіб. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».